Від школи до професійної еліти. Під такою назвою відбувся молодіжний форум. двадцять першого березня в малій залі Палацу культури зібралися освітяни, роботодавці, шукачі роботи та ті, хто думає, куди поступити на навчання. Майбутніх абітурієнтів ознайомили з навчальними закладами та підприємствами. Слухачами і слухачками стали здебільшого учні й учениці випускних класів.
Сьогодні мені сподобалося те, що е, люди, люди, які представляли свої навчальні заклади, вони дуже гарно все пояснювали. Я ще не вирішився, коли, куди я буду поступати. Мене цікавлять сфери, щось пов'язане з технік, ну, з робототехнікою або ж з електронікою, тому що ці професії, вони завжди будуть потрібними.
Вибрала, куди я хочу поступати. Я хочу бути педагогом, вихователем, дошкільна, дошкільна освіта.
Сьогодні щось про це почула?
Ні. Але було дуже цікаво, я задоволена, що я прийшла.
Я знаю, куди буду поступати, і для мене цей захід був корисним, бо на ньому розповіли дуже цікаву інформацію і корисною для одинадцятикласників, бо можна добре оприділитися, куди хочеш поступати, і вибрати, що буде для твоєї душі найкраще. Я дуже довго думала і вирішила, що хочу пов'язати своє майбутнє з, тури-, з туристичним якимось бізнесом, щось такого плану.
Сьогодні про цю інф... про це е, своє про цей напрямок чи почула ти інформацію, яка тебе зацікавила?
Ну, саме тут ні. Ну, можливо, якась така була інформація, але то було більше про такі підприємства та заводи.
Зараз, е, зважаючи на те, що у нас війна, туризм, можливо, е, у нашому регіоні не дуже такий поширений, з морем, який пов'язаний, так?
Ну, так, так. Але я планую поступати за кордоном, тому для мене за кордоном буде це більш актуально, тому обрала саме таку професію.
Тривала частина заходу – це презентації великих підприємств міста. Представники і представниці розповіли про вакансії, вимоги, умови та можливості.
На даний час у нас більше актуальні робочі спеціальності: електромонтери, слюсарі, механіки, ну, такі подібні спеціальності робочого класу. Фахівці у нас поки всі є, робочого класу не вистачає, багато кого мобілізували.
Абітурієнтів ознайомили з особливостями навчання в різних закладах Одеси та студентське самоврядування. Тривав форум понад дві години.
Виникла така ідея, взагалі це відбулося спочатку від ідеї першої школи. Вони після минулорічного проєкту, коли ми говорили про особисту гігієну, «Впізнай себе, збережи себе», ви пам'ятаєте його, коли ми робили з лікарями, вони в, це, в цьому році звернулися до нас, щоб ми зробили е, якийсь проєкт цікавий для їх дітей, що стосується профорієнтації. Ну, ми тут, ми розглядаємо з них категорію дев'ятий-десятий класи, бо одинадцяті вже визначаються, далі визначились. Організатором у нас взагалі цього всього було центр зайнятості, бо більше це і під їх егідою це, ну, все було Ну, якось ми всі об'єдналися і зробили, мені здається, непоганий захід.
Такого форуму не було не тільки в Південному, <laughs> його ще не було взагалі. Ну і це наш такий перший досвід саме на базі Південного. Коли ми зібралися разом, коли ми побачили, де в нас є зв'язок, а де в нас немає зв'язка, то ми зараз можемо сказати, що це процес, люди, та для якого ми робимо це, це вони ж одні, <laughs> їх треба якось, ну, поєднати. Тому ми е, от так от і проводимо. Сьогодні ми подивилися, як воно має бути, як воно не має бути. Дуже важливо, щоб ми поважали особистість е, старшокласника, особистість людини при виборі його професії. Оце головне, до чого ми прагнемо.
Подивитися захід з профорієнтації повністю можна в програмі «Про тиждень». Наступний подібний форум має відбутися у Чорноморську.